У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині підприємець вкрав на ремонті укриття в лікарні майже дев'яносто тисяч гривень. Сейм Литви ухвалив резолюцію про визнання П В К «Вагнер» терористичною організацією. Укроборонпром розпочав виробляти снаряди для танкової гармати. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятнадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Юрій Купира. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження був родом із села Борове, що на Ковельщині. дванадцятого березня герой отримав смертельні поранення під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Площанка Луганської області. Також стало відомо, що на війні загинув лучанин Віталій Шедрик, старший матрос тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, проходив військову службу за контрактом. Захисник загинув ще дванадцятого квітня минулого року під час виконання бойового завдання у Маріуполі. Крім того, захищаючи Україну, загинув мешканець села Затурці Володимирського району Владислав Федько. Відомо, що загинув герой у районі Куп'янська. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині трапилося Д Т П за участю двох автомобілів. Як повідомляє видання «Бух», легковики зіткнулися у Нововолинську близько чотирнадцятої години чотирнадцятого березня. Очевидці повідомляють, що водій автомобілю ВАЗ не врахував безпечну дистанцію та швидкість та зіткнувся з Ауді. На місці працювали правоохоронці. Чи є постраждалі у аварії, нині невідомо. Деталі встановлюють. чотирнадцятого березня в Україні вшосте відзначають День українського добровольця. З нагоди пам'ятної дати у Києві, зокрема, відбулися низка урочистих заходів. Зокрема, українських добровольців привітав і президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що добровольці – це ті, хто стали на захист незалежності України за покликом серця, і ті, хто гідно боронить Україну разом з усіма бійцями сил оборони та безпеки. Офіційно День українського добровольця було установлено сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. За даними Українського інституту національної пам'яті, у боях у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках російсько-української війни на сході України брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилися на військові частини силових структур.
Волинського підприємця підозрюють у привласненні бюджетних коштів на ремонті укриття в лікарні у Колках. Як повідомили у прокуратурі області, підприємець у грудні минулого року, згідно з укладеними із медзакладом договором, зобов'язався відремонтувати укриття в медичному закладі. У подальшому він вніс до акту надання послуг завідомо неправдиві відомості при виконанні робіт та підписав його. На підставі підробленого підприємцем документа кошти у сумі майже дев'яносто тисяч гривень були перераховані з бюджету на його рахунки. Триває досудове розслідування. На Волині рубають сорокарічний ліс. Мешканці Маневицької громади скаржаться на орендаря землі, який почав рубати дерева. Ділянка, яку він орендує, сільськогосподарського призначення, але за роки на землі уже виріс повноцінний ліс. Деталі цієї скандальної справи далі.
На території Маневицької громади вирубують сорокарічний ліс. Виявилося, це орендар так розчищає сільськогосподарську ділянку. Зокрема, на території Комарівської сільської ради планують вирубку молодого лісу на площі чотири з половиною гектари. Не зупиняють підприємця ні переконання лісівників, ні місцевих людей.
Дана ділянка в даному урочищі, тут більше двохсот гектарів урочище, і воно, от у нас є справжній ліс, якому сорок років. І це, можна сказати так, в лапках, перша ластівка, що почали вирубувати ліс. Взагалі, на прилеглих до під, нашого підприємства територіях це сотні гектарів вирубується. Вирубується стиглий ліс, ну не стиглий ліс, але ліс, який вже сформований, де заготовляється деревина, яка потім використовується без взагалі якихось підтверджуючих документів. Ну, як сказати, деревина зрубується, хтось має з цього користь, а е, населення і всі інші тільки дивляться, як це воно робиться.
Ділянка примикає до Куклинського лісництва філії Колківське лісове господарство Д П «Ліси України». Тому першими про те, що йде вирубка, дізналися лісівники. Її виявили під час рейду. Згодом стали надходити повідомлення від мешканців місцевого хутора. Люди переживали, що вирубується такий молодий ліс. Тим більше, коли зрозуміли, що вирубка ведеться не громадою і не лісівниками.
В оренду взяли його в шістнадцятому році, там сім гектарів, чи скільки, каже.
Угу.
Кажу, інтересно.
Угу.
Так як оренду взяли, то що? Вирізати все? Кажу, у лісі ріжеться, от я, я не розуміюся, наскільки я розумію, в лісі ріжуться ділянки, оставляю десь там сосну, дуба, оставляю, щоб воно засівалося потім. Ну, я так розумію, так же чи ні? Прийшов, кажу, хлопці, бляха, дубочки такі ростуть, кажу, не ріжте, хай дубочка падає жолудь, хай засіється, бо ж я хочу ще тут бути, жити, хай там свиня прийде, з'їсть того жолудя.
За словами старости Комарівської сільської ради Сергія Ліщука, земельну ділянку сільськогосподарського призначення орендує фірма «Престиж Хантер». Нині орендар приводить її до стану готовності. Сам орендар з Одеси. Фірма зареєстрована на ім'я Дубініна Геннадія Володимировича. Досі жодних робіт тут не проводили. Взялися розробляти лише зараз. Місцеві кажуть, заготівля ведеться уже більше тижня. Цікаво те, що договір оренди землі завершується у дві тисячі двадцять четвертому році.
Дану земельну ділянку орендує фірма «Престиж Хантер». Земля, цільове призначення землі – це землі, ес ге землі. Ну, дана ділянка була поросша чагарником, але по ходу ситуації бачимо, що орендар планує, напевно, в подальшому її розробляти і приводить земельну ділянку до відповідності.
Проте таке використання площі викликає сумніви. Ділянку передали у оренду ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Сама площа просто посеред лісу. Що можна тут виростити за рік, аби це принесло прибутки? Питання без відповіді.
Шкода, що ліс, який ріс вже більше сорока років, просто знищується. Якщо орендарям потрібна земля, то вони можуть передати деревину, яку вони заготовляють для потреб О Т Г. Виходить так, що просто знищують ліс, який використовують для своїх власних бізнесових потреб, і потім земля, скоріше всього, використовується за тим призначенням, яким вона бралася в оренду, з нашого такого спостереження не буде, через те, що договір оренди закінчується в двадцять четвертому році. І за рік я не думаю, що вони тут щось зможуть зробити.
Головний лісничий філії Колківське лісове господарство Анатолій Іщик розповідає, законність такої реалізації теж викликає сумніви, адже ця лісопродукція не вноситься у загальну електронну базу, не маркується і не подається на аукціон. Тому усі прибутки не йдуть на потреби держави у цей нелегкий час чи громад, як могло б бути, а у кишеню орендаря. Представник фірми, яка проводить рубку дерев та розчищення ділянки, розповів, що на території усі роботи проводять законно, бо це земля сільськогосподарського призначення. Після облагородження території там буде висаджена, каже, малина.
Це ділянка е, фірми, зараз я вам скажу, як ця фірма називається. Хвилинку. Я є простий, я є простий виконавець,
Угу. Угу. Угу.
котрого попросили, щоб є зрізати, убрати територію. І ніякого там ліса на тій ділянці немає. Там прості йолочки під, під метр. Метр, півтора. Ну, не йолочки, самосів, ну, реалізуємо їх на щепу.
Так само нас е, староста просив порозвозити дрова воїнам, е, ну, матерям загиблих, тим, хто воює. Так само даємо дрова. Ну, я, я тут взагалі не бачу ніякого того самого. Ця земля була, земля була куплена з аукціону, так? Так. Куплена вона з аукціону, і там вона готується під малину.
Тож, за словами чоловіка, на ділянці планують вирощувати малину. Проте, чи буде це так, невідомо. Разом із тим, Анатолій Іщик розповідає, що лише на території громад, що в зоні діяльності їхнього підприємства, в межах сотні гектарів самозаліснених площ, які можуть бути просто знищені під приводом ведення сільського чи іншого виду господарства. Тому питання потрібно вирішувати чим швидше. Також лісівники неодноразово спілкувалися із громадами, щоб такі самозаліснені ділянки передавали у Держлісфонд. Тоді вони будуть під охороною, збереженням від пожеж, які часто виникають саме на таких площах. Проте цей процес іде досить мляво.
Польща може передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять протягом чотирьох-шести тижнів. Про це заявив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Раніше Моравецький казав, що і Україна готова передати З С У усі свої двадцять вісім винищувачів. Це буде зроблено у складі міжнародної коаліції. А на початку березня Польща та Словаччина домовилися спільно передати Україні літаки. Сейм Литви ухвалив резолюцію про визнання російської приватної військової компанії «Вагнер» терористичною організацією. Як повідомляє агентство бі ен ес, у резолюції зазначено, що російська Пе Ве Ка «Вагнер» є терористичною організацією, а її члени та найманці становлять загрозу безпеці держави та суспільства. За резолюцію проголосували одноголосно сто сімнадцять членів Сейму. Їм від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти, їх понад сотня, вони з кількох різних регіонів країни. Різні за досвідом, характерами, рівнем фізичної підготовки, але єдині в мотивації – вибити окупантів з нашої землі. Одному з тренінгових центрів поліції області на заході України зібрали першу групу людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили у воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Як проходив перший етап підготовки добровольців, дивіться у сюжеті.
В одному з тренінгових центрів Національної поліції на заході України тринадцятого березня зібрали першу групу людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили в воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Вони розпочали проходити перший етап підготовки, який триватиме кілька тижнів. Програму підготовки адаптували так, щоб готувати цивільних осіб як поліцейських, але в умовах ведення воєнних дій. Добровольці прибули сюди з різних куточків країни. Деякі з них ніколи не були дотичні до військової служби, але допомагали Зе Ес У.
До цього я займався пригоном авто.
Коли почалася війна, автомобілів п'ятнадцять особисто завіз на З С У. І ще коли почалася війна, в третій день хотів іти. Хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
Дмитро Біляк розповів, що довгий час займався волонтерством, проте вирішив вступити у лави спецпідрозділу «Лють». Каже, хоче піти слідами найріднішої людини.
Тато служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну.
Не став виключенням і Юрій Петросян із міста Суми. Чоловік та його сім'я відчули на собі війну сповна, адже двадцять четвертого лютого росіяни стояли буквально за тридцять кілометрів від їх домівки.
От шукав щось собі подібне, куди піти, куди податись, такий час складний. І я почув слоган «Перетвори свою лють на зброю». Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме лють, це національна поліція. І якби такий елітний спецпідрозділ формується, хотілося б долучитися. І ось я тут. Маю дружину, двох діток, сім років і п'ять місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я двадцять третього лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і двадцять четвертого всі знаємо, що, що, що відбулося.
Група добровольців ділиться на чотири взводи. Перший іде на вогневу підготовку, вони стріляють з автоматичної зброї. Другий – на домедичну, ці заняття відбуваються на вулиці. Третій займається в тирі, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття, а опісля взводи заміняють один одного. Таким чином протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки знань. І так щодня.
Ну, по-перше, рівень підготовки є різним, і є люди, які вже з досвідом. Той матеріал, який ми їм викладаємо, це якби трошки їм знайомий. Деякі вправи вони пригадують, вони вже це виконували. Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку і люди, які потребують більшого роз'яснення.
Працювати на відстані триста метрів.
Цілитися відстань сто метрів, чуть-чуть знижуєте ціль, тоді воно буде піднімати його чуть-чуть вгору, і у вас буде кучно, має лягати, дати закрити. Вони повинні професійно поводитися зі зброєю, тобто, щоб в них не виникало ніяких труднощів, а то якщо вони будуть виникати, щоб вони могли дуже швидко їх ліквідувати і привести їхню зброю до, до, до хорошого, до нормального бою, до якісного та ефективного. Де команда вам? Бойовий заряджай. Значить, приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели. Щоб ми швидше це все робили, ці всі комунікації. Вогонь. Плавний спуск. Не дергай автомата, плавний спуск. Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому, в кожного з них дивишся, горять очі, вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем.
І поки набір у лють триває, в цьому тренінговому центрі готуються приймати нових і нових поліцейських, які прийшли в лави правоохоронців з цивільних, бо того вимагають реалії нашого часу. З такими українцями перемога неодмінно буде якнайшвидше.
Укроборонпром розпочав виробництво ста двадцяти п'яти міліметрових снарядів для танкової гармати. Це вже другий боєприпас, виробництво якого підприємства концерну розгорнули у тісному партнерстві з країною НАТО за кордоном. На замовлення Міністерства оборони України уже поставлено першу партію снарядів для танків Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і Т вісімдесят, якими сили безпеки та оборони України б'ють окупантів. З міркувань безпеки виробництво перенесли за межі країни, але на заводах працюють здебільшого українці. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Під Луцьком трапилася смертельна Д Т П. Як повідомили у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції області, у селі Рованці зіткнулися автівка ВАЗ та мотоцикл. Автотроща трапилася близько сімнадцятої тридцять чотирнадцятого березня. На відео видно, що автівка зазнала значних пошкоджень. Також в результаті автопригоди загинув і мотоцикліст.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло приблизно о сімнадцятій тридцять. В селі Рованці Луцького району по вулиці Тополиній відбулось Д Т П з потерпілими. Попередньо встановлено, що водій автомобіля ВАЗ, житель Рованців, повертаючи з головної дороги на другорядну, зіткнувся з мотоциклістом, внаслідок чого відбулася аварія. Водій мотоцикла від отриманих травм помер на місці події.
У тимчасово окупованому Мелітополі знову пролунав гучний вибух. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, вибух було чутно близько сімнадцятої тридцять у центрі міста на вулиці Героїв УПА. Відомо, що палає автомобіль. Мер міста опублікував фото і відео, на якому видно, як вогонь повністю охопив авто. Чий це транспортний засіб, поки невідомо, але можемо припустити, що одного із колаборантів наздогнала карма.
Волинь знову у скорботі. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув володимирчанин Олександр Гнатюк. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Відомо, що тридцятиоднорічний молодший сержант служив у лавах Збройних сил України з червня дві тисячі двадцятого року і від початку повномасштабного вторгнення мужньо обороняв рідну землю від ворога. Його життя обірвалось тринадцятого березня на Харківщині. В Олександра залишились батьки та сестра. Про день і годину прощання та чину похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого захисника.
Амурская область.
Амурская, дальше.
Город Белогорск.
Дальше. Э, за, за что ты сидел?
Наркотики перебрасывал на тюрьму.
На тюрьму перебрасывал. Сколько у тебя срок был?
Шесть лет.
Шесть лет. Сколько ты отсидел?
Два с половиной.
Два с половиной отсидел. И потом что? Решил вступить в Вагнер? Или что? Как это было?
Освободиться хотел побыстрее.
Как это было? Рассказывай, как это было?
А,
Ну, ты сидел в тюрьме, ну.
приехал этот представитель
Что именно?
от Вагнера.
Сам Пригожин или нет?
Нет.
Его представитель был.
Да.
Ну, и что говорит?
Предложил вот так, вот так вот. Полгода побыть здесь.
Сколько зарплата у вас?
сто двадцать говорил, что тысяч будет.
Сколько ты получил?
Еще ни разу.
А сколько ты находишься в подразделении Вагнер?
Три месяца.
За, ты за три месяца ничего не получил еще ни разу?
Нет, еще ни разу.
Угу.
Вообще ни разу.
Угу.
Домой-то даже позвонить. Давай, одевайся, одевайся.
Одевайся, одевайся.
Домой-то даже позвонить. Не, не надо.
Угу. Угу.
Никак.
А какого ты приперся вообще сюда, на мою землю, убивать нас? Ну ты что? Зачем?
Я хотел прогаситься.
Прогаситься? А я пришел к тебе домой с пацанами, убиваю твоих людей у тебя на земле.
Да. Нет.
Ну, так а зачем вы это делаете? Отказываетесь?
Охота была.
Волинь на колінах та з державними прапорами зустріла загиблого на війні героя Володимира Матрунчика. Кортеж з тілом захисника прибув до рідного села Піддубці Підгайцівської громади вранці чотирнадцятого березня. Про це повідомили на сторінці громади. Служба за полеглим захисником відбулась у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Далі траурний кортеж вирушив до місця поховання героя.
Поховають захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Нагадаємо, Володимир Матрунчик гідно боронив державу до останнього подиху, аж доки не загинув у бою з окупантами у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого захисника. Війська Р Ф завдали ракетного удару по Одещині із застосуванням тактичної авіації. Цілі було знищено над морем, але уламками і вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садок на узбережжі та кілька приватних будинків навколо. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» полковник Владислав Назаров. За його даними, окупанти випустили чотири протирадіолокаційні ракети, ймовірно, ікс тридцять один П. П П О збила ракети, але є пошкодження цивільної інфраструктури через вибухову хвилю та падіння уламків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На Волині у селі Мельники працівники служби у справах дітей Шацької селищної ради та відділу соціальних служб територіального центру надання соціальних послуг спільно з поліцейським офіцером громади вилучили трьох малолітніх дітей. Як повідомили у громаді, малечу забрали тринадцятого березня під час профілактичного рейду. Зазначають, діти опинилися в складних життєвих обставинах, а батьки ухилялися від виконання своїх обов'язків. На Волині мотоцикліст влетів у автівку. Аварія трапилась у селищі Любешів Камінь-Каширського району. Як інформує Нацполіція області, тридцятисемирічний мотоцикліст, виїжджаючи з прилеглої території на вулицю Магістральна у Любешові, не надав перевагу в русі водію автомобіля, в результаті чого і відбулось зіткнення. Внаслідок цього у легковика розтрощене скло, бампер та капот, а мотоцикліста з травмами госпіталізували до шпиталю. За фактом Д Т П слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. Триває слідство. Вранці чотирнадцятого березня російські нелюди обстріляли житловий квартал у центрі Краматорська на Донеччині. Ракета влучила у житлову багатоповерхівку. В результаті є значні руйнування. Будинок майже повністю знищено. Нині на місці події працюють рятувальники. Під завалами можуть бути люди. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко, нині вже відомо про щонайменше трьох поранених цивільних. Загалом в результаті обстрілу пошкоджено шість багатоповерхівок. Деталі згодом.
Українські воїни мужньо та героїчно продовжують вибивати нечисть із рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят тисяч п'ятсот сорок осіб особового складу. За добу захисники закобзонили ще сімсот сорок рашистів, що просто не може не тішити. Танків ворога за весь час знищено три тисячі чотириста вісімдесят чотири, за добу десять одиниць. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять одиниць, за добу п'ятнадцять. Ворожих артилерійських систем ліквідовано дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять штук, за добу шістнадцять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено вже чотириста дев'яносто п'ять одиниць, дві за минулу добу. Засобів П П О окупанти втратили вже двісті шістдесят одиниць, за добу знищено ще одну штуку. Збито загалом триста чотири літаки російської армії, гелікоптерів Орда втратила вже двісті вісімдесят дев'ять одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито дві тисячі сто двадцять одиниць, за добу одинадцять штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім одиниць. Загалом з початку повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч триста шістдесят сім одиниць, за добу тринадцять. Спеціальної техніки рашистів знищено двісті п'ятдесят шість одиниць, п'ять за добу. Дані уточнюються. У Луцьку не поділили дороги два легковики. Аварія трапилась вранці чотирнадцятого березня на вулиці Карпенка-Карого. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» очевидці, зіштовхнулись автомобілі «Рено» та «Міцубісі». Помітно, що обидва авто зазнали незначних механічних пошкоджень. На місці працює поліція. Деталі згодом. На Росії ракета, яку окупанти випустили по Україні, вибухнула мало не одразу після запуску і близько не долетівши до кордону. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали, публікуючи відео та зазначаючи, що усе трапилось на території Білгородської області. На кадрах бачимо, ракету випускають і за лічені секунди вона вибухає. Втім, попри очевидні дані на Росії традиційно переконують, спрацювала система П П О. Зокрема, про це заявив місцевий пропагандистський губернатор В'ячеслав Гладков. До слова, про наслідки вибуху російської ракети на тій самій Росії ані слова.
У тимчасово окупованому Криму спалахнула масштабна пожежа. Як пишуть пропагандисти, вранці чотирнадцятого березня у Сімферополі спалахнув величезний склад. Площа пожежі сягнула понад тисячу метрів квадратних. З відео, які публікують у мережі, бачимо, пожежа потужна. Помітно, що повністю згорів дах. Традиційно причин виникнення пожежі рашисти не називають.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.